дев'ятнадцяте століття, промислова революція. Людство починає пошук дешевих та ефективних джерел енергії. І от згодом, на початку двадцятого століття, такою енергією стає атом. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році пройшли перші вдалі випробування реактора Клементина в США, розпочавши на початку п'ятдесятих справжній атомний бум в більшості в США, також в СРСР і в інших країнах, але набагато менших масштабах. Здавалось би, енергетичне питання було вирішено, новим джерелом енергії мало не в кожній сфері життя має стати атомна енергія. Автомобілі, потяги, літаки, навіть атомні пилососи планували створити, так? І звісно, що не дивно, в першу чергу атомною енергією зацікавились саме військові. Не варто забувати, що на дворі була холодна війна, гонка озброєння починає тільки набирати оберти. В свою чергу реактори з кожним роком після перших випробувань зменшувались у розмірах, а їх потужність при цьому тільки збільшувалась. По обидва боки Атлантики найкращі вчені намагаються встановити ядерну силову установку в максимально різні види озброєння: атомні двигуни для авіаносців, реактори для підводних човнів, звичайно, ядерні бомби. Також з'являються карколомні проєкти, такі як танки з атомними реакторами, атомні гармати, що використовують атомні снаряди, про них вже, до речі, є відео на каналі. А також з'являються і проєкти літаків з атомними реакторами на борту. Концепція таких проєктів на той час здавалась максимально логічною. Здавалось, наприклад, що літаки з ядерними двигунами можуть забезпечити значно кращу дальність польоту та витривалість порівняно з машинами на хімічному паливі. А це було вкрай необхідно за умови можливого нанесення ядерних ударів США та СРСР один по одному у будь-який момент. Тож не дивно, що упродовж п'ятдесятих та на початку шістдесятих років в обох країнах створювалась доволі немаленька кількість різноманітних атомних проєктів, в тому числі і атомольотів. Так, більшість з них все ж виявились невдалими, однак були і досить успішні розробки. Наприклад, в США був створений літак-лабораторія CONVAIR ен бе тридцять шість аш. Це була модернізація серійного бомбардувальника бе тридцять шість, одного з найбільшого на той час. Та в Радянському Союзі найуспішнішою машиною виявився такий же самий літак-лабораторія Ту дев'яносто п'ять ЛАЛ. Обидві машини були турбогвинтовими, проте на їхньому борту, як джерело живлення, повинен був працювати саме атомний реактор. США, наприклад, настільки повірили в атомну силову установку для літаків, що в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року для одного зі своїх проєктів під індексом ен ікс два CAMAL були встановлені доволі амбітні параметри. Планована дальність польоту мала б складати не менше вісімнадцяти-двадцяти тисяч кілометрів. Робоча висота планувалась в двадцять три кілометри. Крейсерська швидкість мала би бути дозвукова нуль дев'ять маха, однак з можливістю надзвукового ривка в цільову зону бомбометання зі швидкістю в два з половиною махи, при тому на наднизькій висоті. Літак мали прийняти на озброєння не пізніше тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Радянський Союз намагався не відставати в подібних проєктах. Зокрема, Ту дев'яносто п'ять, переобладнаного в лабораторію, з'являлись також доволі амбітні проєкти, наприклад, такі як М шістдесят. Це мав бути вже надзвуковий бомбардувальник дальньої дії, а також розроблявся і певною мірою схожий на американського Камала ста сімдесятитонний надзвуковий бомбардувальник М тридцять, перший політ якого мав би відбутись в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І це, звісно ж, не кажучи про проєкти атомних ракет, такі як американський Плутон, а також радянського зразка триста шістдесят п'ять, він же проєкт Буря. Про них ми поговоримо в одному з наступних відео, якщо подібна тема вам сподобається, та ви відзначите саме це відео вподобайкою та коментарем. Однак сьогодні я розповім вам про дивні проєкти атомольотів, їх історію створення, принцип роботи, суперництво двох країн в цьому питанні та, звісно, їх фінал. А почнемо давайте все ж з СРСР. Тож, наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років в СРСР розгорнулись дослідження зі створення ядерних реакторів для корабельних енергоустановок. Незабаром у тематику цього питання увійшли роботи із застосування ядерної енергетики в авіації. Притому доволі швидко. Авіація також бажала свій шмат атомної паляниці. Перші документальні свідчення існування радянської програми атомольотів належать до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Крім забезпечення високої дальності польоту, у тому числі й надзвукової, технологія обіцяла велику економію у фінансовому плані. Ну, такий спочатку був розрахунок. Хоча перша, саме дальність польоту для Радянського Союзу була все ж більш важливою, бо для нанесення удару по Сполученим Штатам треба було швидко подолати Атлантику і за можливістю повернутися назад, бажано без дозаправок. Бо за умови воєнних дій сама по собі дозаправка у повітрі була доволі небезпечним маневром. А справа в тому, що перші радянські стратегічні бомбардувальники того часу мали недостатню дальність для виконання подібного завдання. Наприклад, дальність літака три М, який був прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, складала одинадцять-одинадцять з половиною тисяч кілометрів. А це означало, що у разі ядерної війни, знову ж без ризикованої дозаправки, не всі літаки б змогли долетіти навіть до місця бомбометання, не кажучи вже про повернення. Тож були розпочаті роботи над літаком, який би теоретично мав би вирішити ці питання, а саме машиною з атомною силовою установкою. Якщо дуже спрощено, то принцип роботи подібної системи був наступний. Реактор, який знаходився в центральній або задній частині літака, під час своєї роботи нагрівався. Далі він би передавав тепло теплоносію. Це був би або газ, рідкий метал, або ж навіть просто вода, яка по спеціальним каналам рухалась би до двигуна літака і там би передавала це тепло. В свою чергу повітря, яке поступало через турбіну в центральну частину двигуна, перегрівалось би та створювало тягу. Здавалось би, все вкрай просто. Ідея геніальна і одночасно проста.
Однак, що не дивно, постало питання захисту екіпажу. За задумом, пілоти подібних машин мали б розташовуватись в герметичній кабіні, яка мала б бути захищена в різних проєктах по-різному, але в нашій першій лабораторії Ту дев'яносто п'ять п'ятисантиметровим свинцевим екраном та пакетом з полімерних матеріалів завтовшки в п'ятнадцять сантиметрів. Сам же реактор розміщувався додатково всередині круглого захисного кожуха, та чи вистачало цього для захисту екіпажа? Це дійсно питання. Перший пуск реактора наземного стенду без польотів було здійснено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Він був вдалий. Експеримент показав стабільну роботу реактора, тож було вирішено переходити до тестів вже в повітрі. Монтажні роботи були завершені до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року та почались льотні випробування. З травня по серпень шістдесят першого року літаком Ту дев'яносто п'ять ЛАЛ було виконано тридцять чотири польоти. Однак жодного разу реактор напряму не працював саме для живлення двигунів безпосередньо. Двигуни працювали виключно в звичайному режимі, досліджувалась саме можливість застосування ядерного реактора на літаку. Наступним кроком для реактора побудували вже два теплообмінника для двох-чотирьох двигунів і продовжили експеримент, але під модифікацію Ту сто дев'ятнадцять. Хоча це був все ще той самий Ту дев'яносто п'ять. Повноцінне ж функціонування чотирьох двигунів завдяки ядерному паливу за розрахунками оцінювали не менше як в дві доби. Але загально вона повинна була обмежуватись лише тільки стійкістю екіпажу. Доброю новиною стало те, що, як виявилось, радіація не потрапляла до кабіни екіпажу до небезпечного рівня. До таких висновків прийшла льотна комісія. Однак, чи так це насправді? Та все ж, незалежно від результатів комісії, в інженерів в першу чергу викликало питання не тільки захисту екіпажа літака, а ще й наземного персоналу. Справа в тому, що після кожного польоту, коли вмикався реактор, літак фонив радіацію протягом кількох місяців по тому. Було зрозуміло, що обслуговування такої машини вимагало на дистанцію нового підходу, наприклад, створення систем для дистанційної роботи з вузлами та агрегатами. Однак все одно це не вирішувало повноцінно безпекового питання, тож дослідження тривали. Після роботи над Ту сто дев'ятнадцять було запропоновано модель Ту сто двадцять. У цьому проєкті ядерний реактор розташовувався у задній частині літака, у спеціальних гондолах подалі від кабіни та екіпажу машини. Ту сто двадцять вважався більш безпечним, але малоефективним, бо в цьому випадку теплоносії треба було вести через весь літак. Тож згодом був запропонований оновлений проєкт машини Ту сто тридцять два, в якому вивчалась можливість встановлення мінімальних за розмірами реакторів безпосередньо в двох двигунах. Однак в Радянському Союзі це був, звісно, не єдиний проєкт атомольота. В той же момент під час проєктування атомних машин Ту з'являється ще один атомний проєкт. Партія вимагала вирішити розміщення ядерних реакторів в літаках. Було підписано розпорядження започаткувати новий проєкт вже надзвукового бомбардувальника з ядерною силовою установкою.
Перша подібна розробка отримала індекс М шістдесят. За основу нового літака взяли серійний бомбардувальник М п'ятдесят. Попередні розрахунки показували, що зі злітною вагою близько двохсот п'ятдесяти тонн літак повинен мати тягу двигунів на рівні двадцяти двох — двадцяти п'яти тонн кожен. Маючи її, бомбардувальник міг літати на висотах двадцяти кілометрів зі швидкістю понад три тисячі кілометрів на годину. І це вважалось дійсно реальним. В певний момент М шістдесят в Радянському Союзі вважався навіть аналоговнєтним претендентом на звання першого повноцінного надзвукового атомольоту. Однак сталося не так, як гадалось. Буквально через кілька місяців після початку проєктування інженери стикнулись одразу з великою кількістю проблем. Це була і складність з турбореактивними двигунами. До речі, відкритого типу. Це більш проста конструкція, коли теплоносій проходить безпосередньо через реактор. Однак фактично через це викиди з сопла літака є радіоактивними. В тому числі і через це були складнощі захисту пілотів від радіації. У проєкті потрібно було вирішити безліч специфічних питань. Стало зрозуміло, що розробка займе далеко не один рік. Тож не дивно, що в певний момент інженери обох проєктів, як М шістдесят, так і програми Ту, визнали, що за своїх переваг ядерні двигуни мають низку серйозних недоліків, як конструктивних, так і радіаційного характеру. Та все ж це не закривало питання доставки ядерної зброї на інший континент. Тож певний час ідея атомного літака все ще продовжувала жити. Інженери робили спроби створити відносно безпечний, але ефективний бомбардувальник. Тож вже наприкінці п'ятдесятих з'являється новий, як здавалось, революційний проєкт машини, який отримав індекс М тридцять. Машина мала бути позбавлена мінусів попередніх проєктів. Силова установка мала би бути закритого типу, а захист екіпажу вже достатнім для безпечного польоту. Перший же виліт нової машини було одразу заплановано на тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Літак мав би бути виконаний за схемою качка. У середній частині фюзеляжу розміщувався спеціальний відсік для реакторів, їх мало би бути два. А у хвостовій частині повинні були монтуватись ядерні турбореактивні двигуни закритого циклу, їх мало бути шість. Не дивлячись на таку конструкцію, М тридцять мав би бути за розрахунками легше за попередника. Літак мав би важити сто сімдесят тонн, тридцять з яких припадало би на двигун та систему переносу тепла, близько сорока на реактори та їх захист, а корисне навантаження мало би складати аж двадцять п'ять тонн. Однак, знову ж, як ми всі розуміємо, це все були лише розрахунки. М тридцять був знову ж лише черговим проєктом. І навіть за вдосконалення реакторів це був надважкий проєкт. Реально ж працював лише один дослідницький зразок, це був Ту дев'яносто п'ять та його модернізації. І все ж, як ми бачимо, далі зрушити, окрім проєктів, ніяк не вдавалось. В певний момент радянські інженери визнали, що так, працююча лабораторія дійсно створювала б тягу для двигунів, але мала величезну купу проблем. Сам реактор був занадто важким для великого літака, а ефективний захист для екіпажу, а також наземного персоналу створити все ж ніяк не вдавалось. А проблема ще була в тому, що якщо закривати реактор необхідною кількістю захисту, машина б важила непомірну кількість тонн, при яких корисне навантаження, тобто вага озброєння, наближалась би до нуля. Система, випробувана на Ту дев'яносто п'ять, виявилась хоч і надійною, але дуже громісткою і важкою. Банально літак міг нести лише себе. Тож в першій половині шістдесятих років усі роботи зі створення радянського атомольота були згорнуті. І навіть не через побоювання зробити персонал і пілотів, так би мовити, одноразовими. Замайорила нова перспектива доставки ядерної боєголовки на територію ворога, більш ефективна і дешева, а саме балістична ракета. З єдиного експериментального літака Ту дев'яносто п'ять ЛАЛ в серпні шістдесят першого року зняли реактор, а через кілька років по тому літак був списаний і порізаний на металобрухт. Так безславно скінчилась радянська програма атомних літаків. Та давайте все ж подивимося, якою ситуація була в Сполучених Штатах і як там підійшли до створення атомольотів. Американці насправді першими відкрили питання атомної енергоустановки для літаків. Одразу після Другої світової в травні тисяча дев'ятсот сорок шостого року стартувала програма Nuclear Energy Aircraft. Метою було вивчення можливостей та подальше створення авіаційного двигуна, побудованого на основі ядерного реактора. Однак американці одразу намагались створити максимально компактний реактор. В середині тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року компанія CONVAIR уклала контракт на модифікацію двох бомбардувальників Б тридцять шість, один для наземних, інший для льотних випробувань, який отримав позначення Ен Б тридцять шість Аш. Основні модифікації включали заміну відділення для екіпажу та бортової кабіни на одинадцятитонну носову капсулу для екіпажу, яка була облицьована свинцем по периметру. Товщина захисту задньої частини кабіни літака CONVAIR, на відміну від радянських п'яти сантиметрів, була завтовшки в тридцять. Додатково до цього реактор мав ще резервуари з водою для поглинання радіації. Але знову ж результати випробувань ядерних атомольотів Ен Б тридцять шість були невтішними. Експеримент довів, що ядерний турбореактивний двигун так, знову ж можливо побудувати, але основна проблема полягає в тому, що було дуже важко створити ядерний реактор достатньо малий, щоб його можна було встановити в літак, який при цьому виробляв би необхідну для експлуатації кількість енергії, та екіпаж був би достатньо захищений. І навіть при цьому подібний літак можна було б створити, однак ні про які надзвукові швидкості говорити не доводилось. Американські інженери визнали, що якби подібна машина і могла нести корисне навантаження, то була б доволі повільною. Хоча заради чесності, американці деякий час досліджували концепцію можливостей гібридної силової установки, тобто завдяки додатковому авіаційному паливу пропонувалось підтримувати крейсерську швидкість близько одного маху, а також навіть здійснювати надзвукові стрибки у зону бомбометання, одночасно маючи великий радіус дії подібної машини.
І таким проєктом став атомний ракетоносій «Камал», розробка якого бере початок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. На папері це мала би бути максимально грізна машина. Літак мав би проривати П П О супротивника на малих висотах. Розробкою силової установки для літака займалась компанія Pratt енд Whitney. Концерн запропонував силову установку з двома або чотирма ядерними реакторами, двома контурами теплоносію та чотирма модифікованими двигунами Джей п'ятдесят вісім. Знову ж, пропонувалось будівництво літака за схемою качка зі стрілоподібним крилом та переднім горизонтальним оперінням. Кожен з двигунів за розрахунками міг забезпечити тягу приблизно в шість з половиною тонн, а наявність форсажної камери на звичайному паливі дозволяла досягти тяги майже в вісім тонн. Повітря в двигуні завдяки теплоносію мало нагріватись до дев'ятсот вісімдесяти градусів Цельсію і виходити через турбіну, створюючи потужну тягу. Практична стеля мала б складати близько двадцяти кілометрів, а звичайна крейсерська швидкість не на повній потужності реактора мала б складати дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Тривалість польоту подібного літака перевищувала б двадцять чотири години, а дальність складала б не менше двадцяти-двадцяти двох тисяч кілометрів. Під час ривків швидкість мала б сягати близько двох тисяч дев'ятисот кілометрів на годину, це приблизно два і чотири махи. Вкупі з польотом на малій висоті мало б досягатись проникнення на ворожу територію. Машина мала вийти просто космос за планом. За розрахунками, політ тривалістю в добу вимагав би триста грам ядерного палива. А для розміщення озброєння передбачався великий внутрішній вантажний відсік та за необхідності підвіси під крилами. В НАСА починали вже проводити різноманітні випробування зменшених моделей літаків в аеродинамічній трубі та вносили пропозиції щодо вдосконалення планера. За перші роки розробки Камал отримав свій фінальний вигляд, однак, не дивлячись навіть на чумові параметри нового літака, все одно всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих років програма ракетоносія Камал була скасована. Справа в тому, що попри футуристичні параметри, навіть для сьогодення проєкт атомного бомбардувальника виходив надто складним і небезпечним. І якраз останнє для американців було також дуже важливим. Так, здавалося, що справна машина буде дійсно безпечною як для пілотів, так і наземного персоналу. Однак під час аварії витік радіації мав би фатальні наслідки. Тож, попри твердження, які звучали на початку п'ятдесятих років про дешевизну подібних проєктів, вкупі з потенційною небезпекою, виглядало взагалі неспроможним до життя. На момент припинення робіт бомбардувальник CONVAIR ен ікс два існував лише у вигляді креслень і моделей, які випробовувались тільки в аеродинамічній трубі. Але загалом американська програма розробки атомних літаків, в тому числі і проєкта ен ікс два Камал, не призвела до оновлення парку ве пе ес США, хоча дозволила зробити правильні висновки і вчасно закрити безперспективний напрямок. У підсумку перемогло краще технологічне рішення як для США, так і для ес ер ес ер. Балістична ракета, оснащена ядерною боєголовкою, запропонувала набагато кращу відповідь на проблему ядерного удару великої дальності. Тож атомні літаки залишили хоч і невеликий, однак яскравий слід в історії зброї.